Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дорогі в Христі, сьогодні великий праздник Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. У Євангелії ми чуємо перші слова, коли Ісус з'являється учням і каже: «Мир вам!» У нашому богослуженні щоразу, коли ми починаємо благословити Господа Бога, наше перше прощення про мир. Ми розуміємо, що цей мир приходить з висот. Ми молимося за мир всього світу. І він можливий тоді, коли Бог посеред нас. І ось учні, стривожені, бачать воскреслого Ісуса, а Ісус знов промовляє до них: «Мир вам!» Мир, який приходить з неба. Ісус сам говорив: «Даю вам мій мир не так, як світ дає». Цей мир преображує внутрішнє життя людини. Цей мир сповняє ласкою і силою. В цьому мирі людина робиться здатна молитись. В цьому мирі людина здатна переживати щастя і відчути любов. Праздник Вознесіння ми співаємо радісний. Але там сказано, що Ісус вознісся на небеса. Ну, здавалося би, з чого радість? А в тропарі співається, що радість ти подарував нам обіцянкою Святого Духа. Ти пообіцяв нам, Господи, що ніколи не залишиш нас сиротами. Ти пообіцяв, що зішлю Духа Утішителя. У цій останній зустрічі, як ми чуємо у Євангелії, ти відкриваєш їм розуміння Святого Письма. Стільки часу були з тобою, зробилися свідками і учасниками Твого Воскресіння, отримали досвід бути з тобою у новому вимірі. Ти тепер береш кришку меду і м- кавалок риби, щоб дати їм зрозуміти, що дух е- костей і тіла немає. Вони дотикаються і в той самий час стаються свідками, як ти сперед їхніх очей з того улюбленого місця, з Оливної гори вознес, возносишся на небеса, щоб завжди і всюди бути посеред нас. Радість є там, де присутній Господній Дух. Щастя є там, де люди можуть ходити у Божому світлі. Отож дякуємо Тобі, Господи, за всі дари, які Ти відкрив для нас. І дякуємо Тобі, що у Твому дусі Тебе можемо знати, перед Тобою ходити і сповняти обіцянку «Ідіть і станьте моїми свідками по всій землі». Слава Ісусу Христу! Слава навіки!